На сьогодні уже більше 500 людей подали декларації про свої доходи та майно. Ними задекларовано понад 50 мільйонів гривень доходу.
До сплати нараховано 1,5 мільйона податку на доходи фізичних осіб і понад 300 тисяч військового збору. З початку року 170 громадян міста Івано-Франківська подали декларації, задекларували дохід у вигляді спадщини та подарунку. Ними задекларовано близько 21 мільйона гривень доходу. А також троє громадян Івано-Франківська задекларували іноземний дохід у розмірі 200 тисяч гривень і найбільше також декларують дохід у вигляді додаткового блага. Це 219 тисяч доходу.
У фіскальній службі нагадують, що кампанія декларування доходів за 2015 рік триває до 1 травня поточного року. Так, Олег Чигир, прикарпатський співак та громадський діяч, декларує доходи кожного року. Він вважає це своїм конституційним обов'язком, а тим паче тепер, коли ввели військовий збір, який спрямовується на підтримку армії.
Я радий, що саме прийняли таке рішення, і частина з цих податків піде саме нашим хлопцям, воїнам АТО. Тому я закликаю всіх жителів нашого міста активно декларувати свої доходи, тим самим допомагати бюджету нашого міста, а також нашим хлопцям у зоні АТО.
Мар'яна Циганин, Михайло Коршняк, новини телеканал РАІ.